В Інстаграм в червні дві тисячі користувачів в Інстаграм в те... <laughs> своєму сюжеті. Число користувачів в Інстаграм в червні дві тисячі вісімнадцятого року досягла позначки в мільярд осіб. Як зараз модно знімати і обробляти фотографії в цій соціальній мережі? Про це сьогодні і поговоримо у моєму сюжеті. Звуть мене, нагадую, Вікторія Питель. Мощуйтесь зручніше, дивіться і вчіться. Інстаграм, мабуть, одна з платформ, які найбільш швидко розвиваються. Щомісяця розробники вводять нові алгоритми і функції. Наприклад, з останнього – свої телебачення, ай джі ті ві, анімовані наклейки для сторі і стікер питання-відповідь. Величезна кількість користувачів і високий темп розвитку і на швидкість змінюваності трендів всередині екосистеми Інстаграм. Ще недавно блогери і бренди ламали голову в пошуках свого особливого стилю в обробці і концепції постингу фотографій. А вже зараз вони відмовляються від чіткої візуальної стратегії. Тож на що звернути увагу при оформленні інстаграм-аккаунту? Отже, створюємо власний бренд. Починаємо! Для початку зніміть опис профілю, аватарку і виділені історії, щоб відвідувачам відразу було зрозуміло, хто ви і про що ваша сторінка. Зазвичай у біо пишуть ім'я, місто та ваш вік, кілька рядків про роботу, захоплення і тему постів. Зробіть перенесення рядків, щоб шапка профілю виглядала акуратніше. Ще одна порада – уникайте капслоку, якщо тільки це не художній прийом, і не переборщуйте з емоджі. Грамотне оформлення аккаунта Instagram – це практично половина успіху для просування. Також вкажіть одне посилання на свій сайт, сторінку в іншій соціальній мережі або ж телеграм-канал. Запам'ятайте, такий собі закон Instagram. Фотографії в аккаунті повинні поєднуватись між собою. Деякі користувачі доходять навіть до фанатизму і роблять десятки фотографій з предметами одного кольору і однакової обробки. Це, звісно, ваша справа, достатньо дотримуватись одного стилю і кольорової гамми. Важливо, щоб знімки не виглядали занадто незграбно.
Виставляйте тільки якісні знімки. Звичайно, якщо це не художня задумка. У Інстаграм занадто висока конкуренція, щоб сподіватись на увагу до розмазаних зернистих кадрів, знятих на камеру старого телефону. Створюйте цікаві фотографії. Персональний аккаунт і аккаунт блогера відрізняються за змістом. Повсякденні фотографії теж хороші, але чи захочуть на них дивитися незнайомі люди? Подумайте, зацікавило б вас таке фото з чужою людиною? Якщо в Інстаграм ви зберігаєте спогади і вам важливо ділитися з друзями якимись подіями з життя, створіть для цього особистий профіль. На цьому етапі ви можете виявити, що не вмієте фотографувати. Та й навичка обробки фотографій не будуть зайвими. Не переймайтесь, тут існує всього лише кілька правил. Головне – це якість початкового кадру. Фотографія повинна бути знята в експозиції, без білих пересвітів і провалів в темряву. Тобто, простіше кажучи, не занадто світло і не занадто темно. Поки що все легко, правда ж? Якщо знімаєте на телефон, обов'язково протирайте об'єктив камери. Іноді різниця разюча. І в сонячний день при великому контрасті краще фокусуватися на більш темних ділянках кадру. А ще пам'ятайте, при обробці фотографії варто звернути увагу на п'ять ключових критеріїв: перспектива, освітлення, контраст, насичення і чіткість. Пограйтесь з цими параметрами і обов'язково знайдете свій стиль. А загалом просто будьте креативними, бо фото – це відображення вашої душі. Тому будьте особливими, не живіть за інстаграм-шаблонами. Для вас сьогодні старалася Вікторія Питель. До зустрічі у нових ефірах. Па-па!